Кропивничанку Аліну Алмансорі виписують з пологового будинку. Допомогу від держави для новонародженої дитини у вигляді пакунку малюка жінка не отримала.
Я розраховувала на бебі-бокс, тому що там дійсно є е, речі, які дуже ну, знадобилися нам. І які я не купувала, до речі, тому що я розраховувала на те, що вони будуть в бебі-боксі, якого наразі нема у пологовому будинку.
Останній пакунок малюка в Кропивницькому пологовому будинку дістався Катерині Яровій.
Я обрала пакунок, тому що в нас це зекономить і час, і дуже корисні там речі. Там є все, що необхідно для батьків, для новонародженої дитинки. Підгузки, пелюшки, ковдрочка, комбінезончик. Все дуже гарного якості гарної.
Нині в кімнаті пологового будинку, де зберігали пакунки малюка, порожньо. А востаннє їх отримували торік у грудні, розповідає головна медсестра Світлана Федотова.
Породілля запитують, вагітні запитують. На жаль, ми їх не маємо. Видали останні і поставки не було більше. За дві тисячі двадцять другий рік, так сказати, було мало пакунків малюка. Ми всього отримали триста сорок вісім пакунків малюка видали. Да. Довідок було більше, там, ну, біля, около, біля тисячі мам, ну, батьків отримали довідки на отримання коштів. На, на, за січень і лютий цього року, дві тисячі двадцять третього року, ми залишок видали сімдесят одну штуку і все. Більше не маємо.
Пакунків малюка немає в жодному пологовому Кіровоградщини, говорить начальниця відділу соцдопомоги Олена Михальченко.
Замість пакунку малюка натуральної допомоги можна отримати компенсацію, вартість цього пакунку малюка. Компенсація на сьогоднішній день у нас три прожиткових мінімум для дитини до шести років, це на сьогоднішній день шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. І її можна використати на будь-які речі.
Нагадує, пакунки малюка видають з дві тисячі вісімнадцятого року. Їх асортимент – це тридцять п'ять найменувань товарів. Востаннє оновили три роки тому.
Така тенденція із в цьому році до нас от сто шістдесят шість бебібоксів ми видали, отримали натуральну допомогу, а майже шістсот вісімдесят у нас звернулося за компенсацією. Тобто тенденція така, що більше мам у нас звертається за компенсацією одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. За минулий рік, це, будь ласка, у нас на компенсацію надійшло три тисячі дев'ятсот тринадцять заяв на три тисячі дев'ятсот сорок троє діток, а щодо натуральної допомоги, то в минулому році ми видали тисячу сто сорок дев'ять пакунків.
Говорить, в державі є залишки пакунків малюка, які перерозподілять між областями. Коли їх отримує Кіровоградщина, не знає. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.